Вітаю, друзі, гості каналу. Сьогодні 7 травня. Приїхали купці і за бджолами, за бджолопакетами. Формую бджолопакети і хочу показати вам. Ну, багато не буду показувати, покажу пару хвилин, бо у нас і дощик надкрапає, все на купу. Якось так. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися. Так, ось матку вже з одну рамочку. Покажу вам, які рамочки. Є і світлі, є і темні. Ось такі рамки з таким розплодом. Формую людям. Ось так. От. А зараз ще дві рамочки та ще рамочку стрісу, аби люди мали. Та й хочу вам показати. Я вже перепорпав, шукав матку спочатку. О, злющі, дощик надкрапає. Є. Ось такого розплоду. Ще одну четверту людям, аби мали. І піде така трошки старенька рамочка. Так, але спочатку ще рамочку трісанути котрусь. Так, де більше бджоли вибрати, трісанути людям, аби мали. Ось тако. Це медова. Отако, отако. Тепер ставимо цю рамочку з розплодом.
Ось, друзі, такий пакет. Будемо так. Перегородочка. Ось тако. Ой, вибачте. Отже, друзі, якось так. Отакі формую пакети. Коментуйте, буде приємно поспілкуватись. 7 травня, 25 рік.